Ну, співайте. У Бога. Від жінок всіх благодаті. Молитву не можна перебивати ніколи.
Не можна перебивати, Треба до кінця.
Це молитва. Це таке сатана перебиває молитву. Боже, пані, я про вам прошу. Він хай теж послухає молитву.
Да? Це полезно.
Да, полезно.
Ми вже 2 місяці мерзнемо. Нічого, хай дінуться.
Я в снігу купаюся, жінка.
Не хвилюйтесь, не замерзне. Я дав відповіді на всі питання, які були задані. Запевняю вас, що все діється в межах чинного законодавства, жодних порушень прав чи свобод громадян не відбувається.
А закон для кого?
А закон чи Януковича, чи наш український? Боже.
Український.
Правильно? Пане, дайте руку, якщо хочете. Я вас люблю. На тому основанні, що мої ім'я. Ну, якщо ви будете Януковича, я вас просто не буду поважати. Я лучше загину, мру. Но перед зеком не стану на коліна. Ось я вам сказала.
Кого?
Наведіть ще порядок на базарах, бо злодії вже надоїли нам. Нема нічого.
Відпусти! Відпусти!
Кого
Відпусти! Відпусти! Відпусти!
Скажіть, будь ласка, мені прийшла повістка сьогодні в якості свідка на Зарічанську 7. Он стоїть вас слідчий. Чому мене як свідка не допитують тут, а переносять в інше приміщення?
Слідчі дії мають проводитись по територіальності. Зарічанський відділ.
Значить, давайте так тоді. Значить, або тут допитують, або, значить, взагалі.
Тут нема технічних можливостей.
То де приміщення нема.
Ну от я чому я маю зараз з адвокатом стояти?
Що їх опитують? Ви всі такі, ви опитуєте всіх. Ну, всіх.
Що вони нарушили?
Я вже пояснив вашим представникам.
По якому закону? Ви скажіть, що по закону, так?
В чому репресія? Допитувати
Ви ж кажете, дивіться, що всі закони свій людина має право хоч куди йти собі стояти, говорити. То за що її сьогодні називати?
Допитати
За що? Якого? По яким подіям? Нас
Де люди зараз?
Можна запитати?
Де вони зараз? Дайте відповідь.
А чому ви не відкриваєте кримінальні чи які там справи за захват приміщення Донецького озброєними людьми з касками, в Харкові, Дніпропетровську, Запоріжжі?
Я вам поясню. В Донецькій області є своя міліція, в Харкові своя, в Запоріжжі своя.
У нас є на Україні одна конституція і один закон.
І ви представляєте якраз Да, закон.
Закон.
То там один закон, а у вас інший. Ви ще підтвердили, що
Значить, один, а там інший.
Оця от повістка, та, що мені прийшла.
Ну ви
Значить, я зараз вимагаю по чинному законодавству, щоб ви мене слідчий тут допитав, а не в інших десь місцях. Це я наполягаю. Бо іначе я буду тоді звертатися до суду з адвокатом про те, що ви відмовляєтесь мене тут допитувати. Значить, я буду ще звертатися, особисто буду писати звернення на ім'я депутатів Верховної Ради про те, щоб ваше керівництво все зняли, в тому числі вас.
За що?
Буду наполягати про те, що ви відмовляєтесь.
Аргументуйте.
Про те, що ви відмовляєтесь предоставити свідкам те, що їх тут допитали. Навіщо тоді було писати, що допитувати тут будуть Зарічанський 7? Для чого це було?
Дайте повістку.
Будь ласка.
А де зараз наші хлопці? Дайте ми всі зайдемо.
Написано, що допитувати будуть.
От, Зарічанська 7.
Правильно, визвали.
В управління. Так.
Де написано, що будуть допитувати саме на Зарічанській 7?
От написано.
Покажіть мені.
А де мене мають допитувати? Мені сказали сюди з'явитися на 10:15. Я прийшов ще на закон.
З'явитися сюди для того, щоб провести слідчі дії.
Правильно.
Слідчі дії по територіальності.
От які слідчі?
Допит в якості свідка. Розумієте? Свідка події.
Вони зараз мені перекваліфікують і порушать, і мене хтось посадити.
Що ви творите?
Не, обіцяв, що ніяк. Обіцяв, що ніяк. Кажи. Дайте хай чоловік скаже. Почекайте. Ша. Дайте хай чоловік скаже. От скажи, хай вони це. То всі, той кричить, той кричить.
Я не знаю, я його не бачу.
Всі свідки! Ми всі свідки! Ми всі свідки! Ми всі свідки! Всім пов'язки! Всім пов'язки! Всім пов'язки!
Я співаю.
Олег, я не розумію, то до чого мені тоді повістка приходила на Зарічанську 7? Ну для чого це?
По черзі будемо вас допитувати в якості свідка.
Якщо ми не знали, то ми не задавали.
Так допитувати чи вести розмову? Ми що, підозріли, чи що ви говорите допитувати?
Що допитувати?
Як ви виражаєте?
Не били,
Допитувати в якості свідків.
24 числа була подія.
Яка подія? Яка? Ми зайшли, ми зайшли, ми зайшли, ми зайшли. Це наше приміщення. Ми маємо повне право туди. Тут що?
От по цьому поводу
Що тут таке? Ми зайшли, ну і що? А затим і сюди ми маємо право.
За те, що ви зайшли, ми напишемо, що ми мирно зайшли.
Правильно.
А мені потрібне, ви наш хмельничанин чи ні?
Будете генералом скоро. Будете, вам дадуть генералом.
Вам потрібне, ви з народом чи ні? Дивіться в очі.
Я з народом.
Молодець.
Ми виконуємо свою роботу.
Ми
Запишіть мені завжди, ніхто хоче бути свідком.
Ні, то ви зачекайте.
А? Та при чому народ? Ми допитуємо в якості свідків. Ви